У Сумах попрощалися з командиром вертолітної ескадрилі Геннадієм Бутенком. Перші полонені і перші втрати. Добровольці Сумського району про початок повномасштабного вторгнення. Депутати Сумської облради проголосували за ліквідацію управління майном та звільнення Дмитра Нагорного. Упродовж 16 лютого російські військові обстріляли 7 територіальних громад Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано 69 вибухів та скидання з безпілотного літального апарата одного вибухового пристрою. По території Великописарівської громади з 9:50 армійці РФ били з мінометів 10 разів. Есманську громаду двічі обстрілювали з мінометів, усього 11 вибухів. Із артилерії російські військові обстрілювали територію Хотінської громади 9 разів. Новослобідську громаду армійці РФ обстрілювали з мінометів о 13:20 10 вибухів, о 17:20 ще 8 разів. За наслідками останнього у селі Бояро-Лежачі пошкоджено 4 житлові будинки та прилеглі господарчі споруди. Білопільська громада теж зазнала мінометного обстрілу – 7 вибухів. О 14:05 російські військові з безпілотного літального апарату квадрикоптерного типу скинули один вибуховий пристрій на кшталт осколкової гранати на територію Краснопільської громади. На територію Шалигинської громади армійці РФ скинули 6 мін. За інформацією обласної військової адміністрації, ніч з 16 на 17 лютого на Сумщині минула без обстрілів.
У Сумах поховали військовослужбовця Геннадія Бутенка. Командир вертолітної ланки вертолітної ескадрильї загинув під час проведення учбово-тренувальних польотів 31 січня.
З перших днів повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію нашої держави зі зброєю в руках боровся за вільне та світле майбутнє України капітан Бутенко Геннадій Юрійович, командир вертольотної ланки вертольотної ескадрильї сухопутних військ армійської авіації України.
Попрощатися з чоловіком прийшли його військові побратими і колеги.
Ми Михайловці працювали інструкторами разом. Ми від Харківського авіаційного інституту працювали і готували льотчиків. А потім же ж, коли це нас розформували, от, і Гена тоді вже пішов, його призвали, він служив у Полтаві. От. Хлопець був тихий, спокійний, добрий, отзивчивий.
Родичі так згадують про Геннадія.
Добрий, хороший людиною був. І матері дуже допомагав.
Грамотний.
Для нього було небо.
Да-да-да. Він любив небо.
Да. У нього вдома там і альбомів скільки, і все про небо.
Він дуже добрий, дуже скромний, дуже ввічливий, розумний, справедливий.
Дуже маму свою любив. І ми його любили, я його тьотя. Він дуже був хороша людина.
Геннадію Бутенку було 53 роки. Чоловіка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми. Група сумських добровольців Андрія Фролкова 27 лютого під селом Токарі взяла в полон трьох російських танкістів.
Кто водитель? Я могу быть механиком. Значит, давайте так. Кто водитель? Водитель вот. Вот то?
В цей час група бійців Андрія Коробки в промзоні Сум полонила шістьох росіян. Окупанти в'їхали в місто на БТРі.
А что, у него нога еще есть? Не, рука, він каже. Не держит, да? Не держит. Та там ж турнікет такий. Вище того налазиш.
Росіянин в чорній шапці, що п'є воду, як з'ясується, це сержант Нікітін. Він зіграє свою роль у цій історії. В цей час групі Андрія Фролкова повідомили, що біля села Низи іще троє росіян хочуть здатися ЗСУ. Та це була неправда. Вони наскочили на велику групу ворога і вшістьох самі потрапили в полон. Згодом командир окупантів запропонував свободу за умови мирного виходу з Сумщини і обмін на одного зі своїх.
Я єдине хотів би забрати свого сержанта, замком взвода. Він у вас знаходиться в полоні. Сержант замком взвода Нікітін. Його батько загинув в Афганістані, а його дядя, якийсь генерал, і служив з цим командиром батальйону.
За узгодженим планом сумчани мали їхати в російській колоні до села Верхня Сироватка, куди дружина Андрія Фролкова мала привезти сержанта Нікітіна. Ранком 1 березня колона рушила в дорогу. Однак про ці домовленості нічого не знали 10 сумських добровольців, які чергували біля траси на під'їзді до села Верхня Сироватка.
Ця колона виїхала з нівідкуди. Ми взагалі не знали про цю колону. Вони виїхали, вони переїхали до перехрестя, ми встигли відійти до цієї позиції. 12 одиниць техніки – це те, що було підбите, спалене, плюс те, що відібрали наші вже військовослужбовці.
В тому бою загинули одразу четверо добровольців з групи «Вікінга». Ще один за 2 тижні помер у лікарні. Коли бій вщух, командир росіян ледь не розстріляв сумчан за порушення угоди. В цей час Світлані Фролковій у Сумах передали полоненого росіянина.
Я Никитин Юрий Александрович, 1997 года рождения, уроженец города Омска.
Как твоего командира?
Товарищ майор Головенко.
Вы должны поменяться на кого?
На вашего военнослужащего.
На наших военнослужащих.
На ваших военнослужащих.
Зрештою, російська колона з сумськими бранцями доїхала до місця зустрічі.
Командир батальона посмотрел на своего пленного, что он на месте, не забрал его, вернулся назад, сказал, как мы дальше поедем.
З росіянами вони роз'їхалися за Краснопіллям, віддавши Нікітіна. Ігор Стрельцов, Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
15-ту сесію обласної ради голова Віктор Федорченко збирав онлайн. Втім, частина депутатів працювали у приміщенні ради, решта доєднались дистанційно. Перед затвердженням порядку денного депутат фракції «Європейська солідарність» Ігор Збукарєв заявив, що фракція не братиме участь у голосуванні.
У нас є велика дисгармонія між статусом людей, які сидять в президії, і їх авторитетом. Нами керують неавторитетні люди. Не буду додавати епітетів. Тому вважаю, поки ми не вирішимо питання їх статусу у обласній раді, жодного питання не треба розглядати.
Після цього 8 присутніх депутатів фракції ЄС покинули сесію. Серед 19 питань порядку денного – ліквідація управління майном та звільнення його керівника Дмитра Нагорного. 42 із 48 присутніх депутатів підтримали це рішення.
Практично обласна рада, як голова обласної ради, там був такий документ, устав такий, що я навіть не мог їх контролювати. Там просто було государство в государстві. І представте собі, люди зарплату получали, я не мог контролювати, по 178 тисяч в місяць. В новій структурі вместо 23 людей буде 12 людей. Так? Робітників 12 людей. Ми економимо до 5 мільйонів гривень. Так? Структура буде вона в апараті обласної ради.
Натомість у обласній раді планують створити відділ по управлінню підприємствами. Хто його очолюватиме, сказав Віктор Федорченко, поки не знає. За кандидатуру голосуватимуть депутати. Головою ліквідаційної комісії призначили депутата від партії «Слуга народу» Микиту Баню. У рішенні ради йдеться, він отримуватиме протягом наступних 3 місяців середню заробітну плату керівника ліквідованого управління.
Людям розказують, що це для того, ну розумієте, типа у них великі зарплати і треба поміняти статут, щоб все було не так. Ми типа будемо призначати їм там мінімальні зарплати. Це щоб <clears throat> людям сподобалось, тому що, ну а хто, кому подобається, щоб під час війни чиновники отримували, ну, здоровенні зарплати. <clears throat> От, але справжній мотив – це поміняти неугодного начальника управління коммайна і поставити свого. Тобто, щоб ми розуміли, є два мотиви. Є для людей, а є для більшості.
Коментар Дмитра Нагорного нам отримати не вдалося. На робочому місці близько 14-ї години його не було. Ми залишаємо за ним право висловити свою думку щодо звільнення.
Начебто ви мобілізувалися причина самопочуття вашої матері, яка живе.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
В університеті третього віку відзначають День прояву спонтанної доброти. Наталії Гірко 72 роки. Жінка розповідає, все життя працювала інженером. Нині освоює фах кравчині і відшиває найнеобхідніше для фронту.
Ми розпускали мішковину для того, щоб робити кікімори. Ми Розпускали і в'язали шкарпетки теплі. Зараз, бачите, от дівчата, так як я ріжу, щоб для сидушок, щоб було тепло сидіти, коврики роблять. Ми шиємо костюми. От я, наприклад, в вихідні шила такий самий оцей костюм сама дома.
Людмила Петренко приїхала до Сум із Краматорська. Жінка переконує, що за бажанням можна опанувати будь-яку справу.
Як зараз нам не допомагати солдатам? Це наш обов'язок. Вони нас захищають. Від Краматорська, Бахмут, 30 кілометрів. Я кожен день то слухаю, тому що в мене там син. Він чим може допомагає? Він допомагає солдатам, він ремонтує ще техніку, тому що всі ми хочемо до перемоги йти.
Співпраця з університетом третього віку триває від початку повномасштабного вторгнення, розповідає військовослужбовець Сергій Прокопенко.
Ну, так далі. То ми дуже вдячні всьому цьому війську, гражданському війську, за те, що вони допомагають нам боронити там нашу країну.
На сьогодні в нас майже 350 студентів нашого університету постійно, періодично займаються саме в університеті. Є певна кількість людей, яка є ну, майже, можна сказати, щоденною. Тобто вони приймають участь у всіх факультетах, вони активісти, вони показують нам приклад для активного, дійсно, довголіття і життя саме в цьому віці.
За словами Інни Галіченко, університет третього віку в Сумах приймає відвідувачів з 2011 року і налічує понад 300 пенсіонерів. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.
Змінив футбольну форму на військовий однострій і став на захист області і країни. Адміністратор футбольного клубу «Суми» і виконуючий обов'язки головного тренера Олександр Бондаренко з початку повномасштабного вторгнення російських військ тимчасово залишив улюблену справу. З футболом він, розповідає, був з раннього дитинства завдяки сусіду тренеру Миколі Абрамову. Спортивний шлях почав на колишньому стадіоні «Зміна». Був чемпіоном області з футболу, грав у вищій лізі з міні-футболу. Усе змінив минулорічний ранок 24 лютого.
Взагалі не був дотичний до цієї теми до початку війни. Тобто так, були в мене думки, щоб піти на контракт, але це було роки два з тому, там щось не зв'язалося, і я пішов далі по футбольному шляху. Я не зміг розуміти, як у 21 столітті одна країна нападає на іншу. Тобто, ну, як 41-й рік, я не міг в це повірити. Я, можливо, міг повірити, що десь локально може бути війна, там, як тоді було у Донецькій і Луганській області, але так, щоб летіли літаки, йшла піхота, їхали танки, як в 41-му році, я не міг в це повірити.
У перші дні війни Олександр вступив до складу Сумського добровольчого батальйону «Суд». Кілька перших місяців захищав Сумщину, потім отримав пропозицію вступити до лав «Азов Суми».
Спочатку це були тренування, полігони, тобто муштра, як в армії, як потрібно. Тобто не така армія, я не хочу нікого ображати, але взагалі до 2014 року я не дуже вірив в армію. Чому і не хотів служити в ній, бо я розумію, що це ще зосталася радянщина, тобто кругле неси, квадратне коти. Тобто тому я не хотів. З 2014 року я розумію, що армія у нас почала змінюватися, і вже починаючи з 22-го року, коли вже була повномасштабна війна, у нас дуже змінилася армія, підход до армії, тобто оснащення.
На початку цього року чоловік потрапив на передову. Найбільше там, говорить, його вразив товариський дух, що панує серед військовослужбовців.
Я почав трошки краще, мабуть, розбиратися в людях, які мене оточують або оточували. Тобто зробив певні висновки з цього. Повірте, що війна, вона з однієї сторони це дуже важко, але з другої сторони це дуже легко. Тобто ти розумієш, де ворог, хто брат, хто товариш, хто зможе тобі допомогти, не дай Бог, або не зможе допомогти. Тобто там дуже швидко в цьому розбираєшся.
Спортивні навички, дисципліна і фізична підготовка, говорить Олександр, на фронті стали в нагоді.
Фізична форма там насправді дуже важлива, бо ти несеш на собі спорядження, яке дуже багато важить. Тому і ти зможеш трошки легше зреагувати на якийсь обстріл, десь там сховатися або окоп, або переміститися до іншого укріплення.
Зараз Олександр у Сумах проходить лікування в госпіталі. Під час штурму укріплення вагнерівців чоловік отримав наскрізне кульове поранення. Коли зростеться кістка, говорить, на нього чекає ще й операція. На запитання, що далі, відповідає.
Треба повертатися, бо треба віддати борги.
Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Здорово зіграли з Бельгією, звісно, дуже здорово зіграли з Казахстаном, дуже потужно зіграли з Намібією. І також найбільш матч такий важкий і там, де ми повинні були виграти, це, звісно, Чехія. Чехія ми перегравали їх за всіма показниками, але дві таких помилки призвели спочатку до нічиєї, потім призвели до пропустили гол, і як коли вже намагалися зрівняти рахунок. А матч з Австрією Трошки вони були сильніші на цей момент.
За словами Світлани Макаєвої, збірній трішки не вистачило акліматизації.
Жара неймовірна, неймовірна вологість, 3-4 хвилини і ти просто, просто вимушений міняти гравців.
На цьому відео початок матчу проти збірної команди Канади. Тренерка каже, канадки запропонували вийти разом з українками та нашим стягом, але організатори заборонили це робити. Тож після гімнів гравчині стали у коло і побажали одна одній успіху у грі.
Це був той день, коли Канада нам надала перші танки. І дівчата прямо там на полі сказали дівчатам: ми не знаємо, як вам ми зіграємо, але велике вам дякуємо за те, що ви нам надали танки. Атмосфера була дуже гарна.
Цьогоріч українки програли лише чешкам та австрійкам, двом командам, які стали у підсумку бронзовими та срібними призерками турніру. Збірна України завершила чемпіонат світу на шостому місці. Раніше українки вже здобували медалі турніру. Це була бронза у 2011 році. Наступний чемпіонат світу з індор-хокею відбудеться у 2025 році. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.